Васю, відведи мене додому.
Давай лучше в сарай.
Я що, й будинок пропив?
Лучше б ти його пропив. Йося, посидь тут, тобі не варто дивитися на той свинарник. Ласкаво просимо додому. Да, звісно. Не думав, що мене хтось переплюне, але ти зміг. Ти як з Машенькою розстався, почав закладати в себе, як не в себе. Що ми вже з Любою тільки не робили. І закривали тебе, і гроші забирали, і знахаря замовляли. А він тебе і травами обкурював, і в меду купав, а потім сказав, щоб ми тобі торпеду в дупу зашили. Після того, як ти його мотоцикл пропив, на якому він сюди з хутора свого їздив.
Я не можу тут бути тверезим. Мені тут усе нагадує про неї.
Да, ти прав, тобі треба тут все убрати і викинути своє бридке минуле на смітник.